Так легко вирок винести комусь, судити легко іншого за справи. На те ж, бо завжди є якісь підстави, і їх, на жаль, знаходимо чомусь. Пора додати можемо завжди, коли когось спіткало люте горе, як друзі Йова, радивши говорим, не віддавши причин тої біди. За вчинками, що бачимо сторони, ми можемо обмовити людину, не знаючи, що в ту ж саму хвилину. До Бога молиться прости. Буває, ми дивуємось з життя своїх близьких чи взагалі далеких. І деколи здається дуже легко пройти, узувшись у чуже взуття. А ми гарячих сліз не бачимо їх, коли в подушку плачучи ночами, страждає хтось вже довгими руками І ховає очі від людей усіх. А хтось постійно у житті грішить, і справ своїх від інших не ховає. Та ми судити ближнього не маєм, хоч як би не хотілося втумить. Так легко в вирок винести комусь, та краще не судити чиїсь справи і не бажати ближньому розправи і спасти від суду душу, хоч чиюсь. Як осудити схочемо ще раз, то на коліна варто прихилитись, за ту людину ревно помолитись і її благословити у той час. Треба пам'ятати кожен день, не кидати в провинників каміння, молитися за кожного спасіння і милість проявляти до людей, опинимось колись перед судом і Богу відповідь дамо обов'язково за всяку справу і за кожне слово перед престолом впадемо чолом. Щоб нам Господь по милості вчинив, потрібно милість ближнім проявляти. Не осудити і не посміятись, а жити так, як сам Христос прожив.